Вітаємо! З вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Про останні події життя міста в випуску новин від двадцять першого жовтня. Місто в вогнях під час тотальної економії електроенергії, нічний стріт-арт з погрозами, рух транспорту у комендантську годину та зручність контролю власного транспортного засобу в єдиному реєстрі порушників правил дорожнього руху. Про це прямо зараз. Знайшов на лобовому склі письмове попередження про порушення правил дорожнього руху в частині паркування під забороняючими знаками. Твій автомобіль автоматично потрапив до єдиного реєстру порушників, ознайомитися з яким можна у вільному доступі. Аби перевірити власне авто на предмет внесення його в даний реєстр, переходьте на сайт комунальної установи «Муніципальна варта» б д варта крапка орг крапка ю а. Знаходимо пункт «Діяльність», далі «Контроль за паркуванням». І віконечку для пошуку за вказаним вище зразком вводите номер свого транспортного засобу. Для детальної ж інформації в пошуковому віконечку другого пункту вводимо номер транспортного засобу, пробіл та номер попередження відомий лише вам. Бо таке попередження повинно бути у вас на руках. База ж постійно оновлюється, на сьогодні вже таких попереджень шістсот шістдесят дев'ять. Тому контролюйте наявність такого попередження зручним для вас способом. Муніципальна варта щоденно вживає заходів з розвантаження відрізку проїжджої частини по вулиці Маяковського від Першотравневої до Файнблата. Перед законом всі єдині. Тотальна економія електроенергії сьогодні надзадача на державному рівні. За останні два дні вже стільки про це говорять і показують, що лише сліпий не побачить, а глухий не почує. Та деякі власники магазинів, торгівельних мереж, аптек, закладів харчування, мабуть, ці повідомлення прогавили. І вечір минулої доби патрульні муніципальної варти присвятили моніторингу таких об'єктів, бо це входить в коло їх повноважень, аби наше місто не світилося як ялинкова гірлянда, коли інші міста потерпають від нестачі електроенергії. Почуйте та відреагуйте, це дуже важливо. Заздалегідь вдячні за розуміння. Вкотре нагадуємо, що рух авто у комендантську годину заборонено. Можливість зустрітися з муніципалами у вас стовідсоткова, де на вас чекає перевірка документів та авто. Нічний стріт-арт хуліганів вранці злякав перехожих. Погрози та звинувачення яскраво-червоною фарбою на стінах приватної медичної лабораторії. Страшні слова та хрести рясніють на стінах закладу. Особи жорстоких художників встановлюються.
Шановні громадяни, розв'язуйте свої конфлікти виключно у правовому полі, не порушуючи громадський порядок та зовнішній вигляд нашого міста. Муніципальна варта двадцять чотири на сім на охороні громадського порядку та безпеки. Якщо ж ви стали свідками правопорушення або правопорушення вчинено по відношенню до вас, наберіть телефон муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Муніципальна варта цілодобово на зв'язку з громадою міста. Це був випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.